Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді була дуже і дуже цікава машинка. Я вже казав це багато разів. Для тих, хто не боїться пробігів більше двохсот тисяч, може отримати дуже і дуже класні варіанти автомобілів, як, наприклад, оцей варіант. Після двохсот тисяч автомобіль ще не треба викидувати на сміття, на свалку, розбирати його по запчастинам чи щось таке. Ці автомобілі, друзі, можуть ще дуже багато десятків, сотень тисяч їздити при правильному обслуговуванні, при правильному відношенні. Ця машина ще проїде десять, п'ятнадцять, двадцять років і півмільйона і більше. Що машина в абсолютно ідеальному стані, і форсунки, і сажевий фільтр, і всі системи силові, такі як привода і так далі. Але такі правила ринку, не я їх видумав. Після двохсот тисяч машини, на щастя, для таких людей, які не бояться пробігів, машини після двохсот тисяч дуже сильно втрачають в ціні, як, наприклад, оцей варіант. Дуже вигідна ціна. Замовник купує машину на Угорщину по брутто ціні. В машині також є нетто ціна. Якщо б вона купувалась теоретично в Україну, можна було б повернути, але ця машина купується по брутто ціні. Нетто не пам'ятаю, не звертав на неї уваги. Вона є шістнадцять там з чимось. Брутто ціна дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро тут в Німеччині. І нова така машина коштувала близько вісімдесят тисяч євро в свій час, друзі. Тобто машина втратила в ціні в чотири рази. Зараз я вам розкажу, чому вона була такою дорогою і чому вона та, зараз така дешева. По-перше, пройшло вже майже шість років. Ця машина випуску, здається, вересня дві тисячі вісімнадцятого, тобто середина плюс-мінус вісімнадцятого року, і має пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Під капотом у нас трьохлітровий дизельний мотор на сто шістдесят кіловат, двісті вісімнадцять кінських сил. Це найменш потужний трьохлітровий мотор. Да? Це, вони трьохлітрові, є трьох різних потужностей, і це, скажімо так, сама перша. Да? Тобто в них дволітрові в вісімнадцятому році йшли на сто п'ятдесят кіловат двісті чотири кінських сил, а це трьохлітровий на сто шістдесят кіловат, але це зовсім інше відчуття. Тобто вон, ну, машини дуже потужний, крутний момент, тому що три літри, да, все ж таки V-образна шестерка, і машина знаходиться для свого, скажімо так, року і пробігу в абсолютно ідеальному стані. На машині жоден елемент не крутився. В машині до останнього сервісу повністю офіціальна сервісна історія, не дивлячись на те, що машина вже вийшла з гарантії, там сто-сто двадцять тисяч, не знаю, скільки в неї було в свій час гарантійного терміну, але вона до двісті тринадцять, здається, чи двісті дванадцять був останній заїзд на офіціалів, повністю обслуг-, ну, обслуговування було на офіційному сервісі. Жодна деталь не фарбована. Звичайно, за такий короткий проміжок часу машина наїздила багато кілометрів, на капоті є у машині дрібні сколи. Тут, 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 їх прям, ну, дуже багато сколів. Питань нема. В ідеалі, кому хочеться їх не бачити, ці сколи, капот можна перефарбувати, скажімо так, бюджет цього автомобіля це, мабуть, дозволяє. У машині є матричні максимальні лед-фари. У машині є, як бачите, датчики дістроніки, а це означає, що в неї є як мінімум front assist, а конкретно в цьому екземплярі є також і адаптивний круїз-контроль, мій улюблений. Звичайно, і бампер трошки є на бампері, невеличкі скольчики від камінчиків, але, кажу, це все можна устранити. Скло на машині, е, звичайно, без підігріву, але в машині є вебаста програмована з ключем і є на склі камера асистентів. Без неї робота матричних лед-фар була б неможливою. Також у машини є повний пакет асистентів, а саме асистент читання дорожніх знаків, асистент полоси, асистенти сліпих зон в дзеркалах. У машині, звичайно, повний привід. У машини адаптивна е, пневмопідвіска. У машини є безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Кажу, друзі, це самольот. Це просто за ці гроші, за дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят, трошки менше двадцяти тисяч євро, машина, яка коштувала в свій час, буквально шість років тому, вісімдесят тисяч євро. Просто уявити страшно. У машини є панорамний дах, є електрорегулювання сидінь, є аудіосистема Bose, є звичайне відкривання багажника з кнопки. Ну, про повний пакет асистентів казати годі. Є пам'ять сидінь. Приборка, на жаль, не лед, але, в принципі, в ці гроші достатньо, скажімо так, да? Мотор працює ідеально, як фізично його вигляд, не підтікань, нічого. Повністю сухий мотор. Запустилася зранку на холодну, все ідеально. Що ще вам можу сказати? Ще є у машини підігрів керма, є підігрів передніх і задніх сидінь, чотирьохзонна кліма, чотирьохзонний клімат-контроль. Ну, є такі вставки під дерево. Тут невеличка, звичайно, є царапинка. В машині не курили, салон комбінований, шкіра з алькантарою. Моя улюблена комбінація. Алькантара також є отут на дверях. Виглядає все просто дуже класно. Просто важко сказати, чого в ній нема. Резина задня двадцять першого року, переднього двадцять третього року. Відсотків сімдесят-вісімдесят ще профіля на колесах і майже нові тормоза. Вон на колодках ще не постиралися навіть заводська е, маркіровка. Є на задніх вікнах шторки у машини. Ну, ззаду також Bose, є ізофікси, ну це стандартно, є підігрів вон задніх сидінь, є шторка також на задньому окні. До речі, отака комплектація, от що називається, друзі, самольот. От німецький менталітет.
А нема тонування. Повністю на всій машині машина йде без тонування. Тобто людина замовила собі, я маю на увазі перший власник, таку комплектацію і не замовив тонування. Ну от, як Ющенко казав, ці руки нічого не крали, да? Людині скривати нема що, їздить так. Тут є також додаткова опція в багажнику, а саме такі рейлінги. Там є такі чотири кріпіжа, можна їх ставити і сітку натягувати, щоб ваш, ваші покупки не їздили по всьому багажнику. Шторка, звичайно, також з електроприводом. Вона, якщо машину закрити, а потім відкрити, вона підіймається разом з кришкою, отак, автоматично. Ну просто важко уявити, чого в ній нема. Тобто фари максимальні, пневма, ну, мотор не максимальний, да, мотор. Ну, чесно, три літра для цієї машини вистачає більш ніж. Вон, бачите, зараз запустив мотор, загорілася підсвітка. Дуже класно виглядає, дуже стильно, чорний колір. Просто машина серйозна. То я вважаю це просто максимально вигідним придбанням. Машина за вісімдесят колись, да, сьогодні за менше ніж за двадцять тисяч. Оглядаємо машини також в Нідерландах, оглядаємо машини в Німеччині, доставляємо також по всій Європі. Конкретно за цією машиною замовник приїде забирати її сам. Сьогодні буду підписувати контракт, сьогодні-завтра її оплачувати і на наступному тижні вже буде її приїжджати забирати. Всім гарного дня, друзі, на зв'язку. До нових зустрічей.